Вітаю, мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Вашій увазі пропонується ще один вдалий приклад розблокування мерчанту. Ринок Україна, ніша чай та аксесуари для чайних церемоній. Клієнт звернувся, власне, за послугою розблокування 13 лютого 2025 року. Розблокування ми отримали 7 квітня 2025 року. Сайт на платформі Пром. При перевірці сайту було проаналізовано поведінку модератора, переглянуто сторінки, на які він звертав увагу, була допрацьована і унікалізована сторінка "про нас", виправлено розбіжності в різних мовних версіях сайту, зроблено також коректний переклад, відредаговано візуальне оформлення, виправлено непрацюючий функціонал на сайті, видалено неактуальні пропозиції, додано відсутні елементи сайту та обов'язкові розділи, актуалізовано контактні дані, умови доставки та способи оплати. Впорядковано структуру каталогу і уніфіковано карточки товару. Було всього подано дві апеляції. Якщо ви зіштовхнулися з подібною проблемою, внизу під відео є опис і контакти, за якими можна звертатися за цією послугою.